На жаль, в житті назбиралося чимало болю, страждання через втрату близьких. Такий час. Але ми несемо відповідальність за своє життя і маємо навчитися собі допомагати. І це саме для тих, хто готовий в себе вкладати час, зусилля, бути терплячим до себе. Той, хто готовий відновити життя своє після втрати. Я розкажу і поясню певну техніку, схему, яка може вам допомогти вийти із цього болю втрати, так і з інших стресових ситуацій. Пам'ятаємо, що ми є частиною божественної енергії, що отримала форму душі, прийшло тут на землі, отримало своє тіло, певне завдання для проживання, для того, щоб набути певний досвід, отримати знання, і що всі емоції, які тут є на землі, вони є природними для людини. Це природньо. Проживати будь-які емоції, весь спектр – це все про людське. Але через певні обставини, і що багато століть а, сусіди, московиті, намагались нас винищити і придушити наші виражені емоції і знань, ми зараз всі заблоковані емоційно. І часто чули ще з дитинства: не плач, щоб ніхто не бачив, або ти великий, ти вже дорослий, або ти дівчинка, або ти хлопчик, не страждай. І ці страждання і відчуття збираються, блокуються в тілі і, зрештою, через психосоматику проявляються болем або хворобою. Звісно, воно нікому не потрібне. Тому вам треба попрацювати над собою. І ось ця техніка. Вам обов'язково, обов'язково треба мати нотатник і ручку, і усвідомити, що ви будете щодня, можливо, щогодини, приділяти собі увагу і дисциплінувати себе, навіть якщо буде складно. Отже, ви берете нотатник, ручку і записуєте питання. Що я відчуваю зараз? От прям запишіть собі, що я відчуваю зараз, і поставте знак питання. І в момент болю, або коли ви маєте час, робите рисочку і записуєте своє відчуття або емоцію. Злість на когось, роздратування, злість на себе, розпач, Гнів, відчуття провини, образу на людину, яка пішла з життя, або на якусь іншу ситуацію. Те, що викликає у вас цей біль, те, що викликає у вас ці емоції, пишіть список. І дайте для себе на це час. Можливо, день, два, можливо, тиждень. Ви просто записуєте, занотовуєте. І щоразу, як тільки ви записали пункти якісь за один раз, ви маєте вголос сказати: я визнаю, що ці емоції в мені є. Я даю їм простір в своєму житті. І визнаю їх. Так, я їх маю. Так, я маю право це відчувати. Так, це природне і людське. Походіть із цим. Нехай це займе вас день, два чи, можливо, тиждень. Визнавайте щоразу, як ви записуєте емоції. Голосом. Я визнаю, що я це маю. Це важливо саме для нашого мозку, щоб він зрозумів цей шлях, запам'ятав і діяв згідно нашим бажанням. Можете навіть дати завдання і сказати: так, мозок, в тебе завдання протягом, наприклад, трьох днів або тижня. Ти обов'язково ставиш собі запитання, а що я відчуваю зараз, і записуєш сюди в нотатник ті емоції, відчуття, які будуть виникати. І вголос маєш сказати: я визнаю, що я це маю. І повірте, мозок в цьому випадку буде вам допомагати, тому що коли даєш йому завдання, він рухається згідно завдання. Якщо мозок не має завдання, він зациклює найбільш яскраву думку, і тоді важко вирватися з цього кола болі. Прийде певний час, і у вас список наповниться. Ви зрозумієте, все, оце все я написала, все, що я відчувала, весь спектр я визнала. Наступний етап. Коли ви будете дивитися на цей список, на цю емоцію, ви будете її називати, наприклад, злість. І запишіть собі запитання. А де я відчуваю цю емоцію в своєму тілі? От де вона? Як вона проявляється в тілі? От прям запишіть собі після того списку в нотатник, а де ця емоція, де це відчуття в моєму тілі? Як я його відчуваю? Тремтінням рук, стисканням кулаків, напруженням щелепи, чи навпаки жар піднімається, можливо, стискання в грудях. Опишіть, будь ласка, це все. Це ви робите для себе. Це реально шлях до самопорятунку. Це занурення вглиб себе не для того, щоб знищити, а для того, щоб усвідомити, дати простір, визнати і, зрештою, зцілити себе. Пам'ятайте, що найбільше кому з людей ви потрібні – це ви самі.
Найбільше, кому ви потрібні загалом, це Богу. І Він вас любить. І вам будуть допомагати в проходженні цього шляху. Отже, ви зробили список. Мозок вам в цьому допоміг. Ви щоразу говорили: я визнаю, що ці емоції в мені присутні. Записали, де ці емоції проявляються в тілі. Ось у нас вже готова платформа, з чим ми будемо працювати. І коли ви зрозуміли, через тиждень, можливо, чи через два, що начебто контроль життя починає повертатися в ваше тіло, начебто мозок вже не так інтенсивно реагує на спогади про біль, на тригери, бо ви занурені в глибину себе на проживання, на якісне проживання цього болю. І якщо ви розумієте, що цей момент настав, вам стало трошечки спокійніше, зовсім трошечки. Ви говорите собі: я, ім'я, прізвище по батькові, дозволяю собі страждати від цього моменту, дата, число, час на годиннику, наприклад, ще три дні календарних до такої-то дати, такого-то числа, такого-то дня і такої-то години. І заявляю своє це волевиявлення. Прошу мозок контролювати цей процес і завершити вчасно, як я вказав або вказала, саме в ту дату, в те число, в той день і в той час. Визначили, сказали, а ще краще записали, тому що мозок краще зафіксує ваше завдання для самого себе. І ви дозволяєте собі проживати, відпускати цей біль. Вам не треба в той момент записувати її, аналізувати. Ви просто розкриваєтесь і віддаєте залишок болю в простір. Говорите, дозволяєте собі плакати, дозволяєте собі проживати цей біль якісно, свідомо протягом трьох днів. Хто б що не говорив, ви дозволяєте собі плакати, кричати, мовчати, не розмовляти ні з ким. Є змога заховатися, закритися, і ви хочете цього. Зробіть це. Зараз це той момент, коли ви починаєте себе рятувати. І ось коли настане оця дата, визначена вами, коли ви дозволили собі постраждати, а перед цим проаналізували, виявили і підняли на поверхню свій біль, оця дата, оця час, цей час стає точкою завершення страждання.
Це не означає, що ви перестанете думати, чи воно перестане боліти. Ні. Але поступово ви почнете повертати любов і вдячність в серце. Ви почнете більш свідомо, спокійно реагувати, відпускати, відпускати, відпускати. Оця точка, оця дата стане початком вашого зцілення і відновлення. Біль нікуди не дінеться, але він перетвориться на любов і вдячність до цієї людини, яка приділяла вам увагу і час, яку ви любили, яка була поруч. І щоразу, з кожним днем, ці спогади будуть м'якшати, змінюватись біль на щось приємне, на приємні спогади, на приємні відчуття. Безумовно, іноді ще буде находити бажання поплакати – поплачте, бажання покричати – покричіть, або поспівати від цього жалю. Проте біль перетвориться на любов і вдячність. І ви оцією практикою врятуєте себе і зможете допомогти іншим. Бо ви знаєте, як воно болить, і як складно в себе вкладати, і як отримати результат, коли в себе вкладаєш. Тому, будь ласка, піклуйтесь про себе. Зробіть це. Зробіть це для себе. Бо ніхто не здатен вас врятувати, окрім вас самих. А ви варті порятунку. Вам ще сяяти, любити, жити, радіти. Заради себе і заради тих людей, які хоч на краплиночку, хоч на одну хвилинку, але вклали в вас свою любов. Пам'ятайте, будь ласка, про це.